Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні день Господній, неділя, і так співпало, що за григоріанським календарем ми святкуємо свято Верховних апостолів Петра і Павла. Знаємо, що доба апостолів – це доба Євангелія, це доба Нового Завіту і це доба початку церкви. І коли ми говоримо за апостолів, то ми однозначно говоримо за Євангеліє, ми говоримо за Новий Завіт і ми говоримо про початки і витоки церкви. І дуже цікаво спостерігати, як церква народжується, особливо через книгу «Діяння апостольські». Там якраз присвячено продовження Євангелія, але вже в житті першого покоління християн у апостолах. І сьогодні церква згадує двох верховних апостолів, і ми, оскільки кажемо, що наша церква є апостольською, так, вона має бути схожа на Ісуса Христа найперше, бо Він є її засновником. Але вона заснована і на апостолах. А ви знаєте, що засновники, вони потім через століття і навіть, як бачимо, через тисячоліття випромінюють те, що було засновано. Від засновника дуже багато залежить. І місто Рим – це є апостольське місто Петра і Павла, і церква є апостольською, і церква є також Петровою і Павловою. І ми маємо таку нагоду, роздумовуючи над тим, що написано в Євангеліях і в Новому Завіті про цих апостолів, дещо дізнатися про себе, про природу церкви і дещо дізнатися про сучасну церкву, дивлячись, як вона народжується у апостольські часи. Ну, по-перше, коли на іконі зображують Петра і Павла, і якщо не дати їм атрибути в руки, то вони дуже два похожі дядьки. Здебільшого вони похожі дядьки. Обидва бородаті, обидва такі, ще їх, якщо там зобразять одного віку, то тоді важко їх відрізнити. І тому, як правило, на іконі їм дають символи. Петрові дають ключа, Павлові дають меча. Ну, щойно ми почули про ключ символічний від Царства Небесного. Павло був мучеником через декапітацію. Йому стяли голову, як римському громадянинові. Меч став знаряддям його мученичества, але разом з тим він говорить про меч Слово Боже. І потім, коли ми дивимося на іконостас, апостольський ряд, там маємо Петра, і тут маємо Павла, і один має меч, другий має ключики. Це можемо ми так особливо дітям все це пояснювати. Але не дивлячись на те, що візуально часто вони Похожі два. Ну, один мало чорніший, більше волосся намалювали. Але коли зайдете по різних церквах, вони можуть бути дуже схожі, ці Петро і Павло. І дуже важливо розуміти, що схожість їхня та, що вони обидвоє належать Ісусу Христу, але це дуже різні люди. Дуже різні люди. Один працює як рибалка, вже є одруженою людиною, і він має 3 роки семінарії. Йдеться про Симона, якого Христос назве Петром. І він буде лише 3 роки, але в семінарії Ісуса Христа буде належати до колегії 12. І ціле життя він буде поводитися з того, як він сформувався. Своєї природи він є дуже добрий, хоче, щоб всім було добре. Якби ми дочитали зараз Євангеліє трошки далі, те, що було зачитано, що йому Христос дає символічного ключа, ти будеш зав'язувати, розв'язувати, і він каже, і Христос каже, що, ну, знаєте, син чоловічий буде страждати, а він так по доброті прийде і скаже, то, учителю, най би тобі цього не стало. Він хоче, щоб от всім було добре, так як в родині, щоб не загострювати. То видно, що людина одружена. До речі, згадана лише теща у Євангеліях, і часто не говорять, протестанти не говорять про родину Петра, тому що сола скриптура, лише те, що написано, там лише про те, що сказано. Тобто ми не говоримо про його родину, хоча ми розуміємо, що це буде впливати на нього. Римо-католики теж не згадують, бо вони всі не одружені, ну але це їхня справа. Ми мусимо зрозуміти, з якою людиною ми з Верховним апостолом маємо справу, і буде дуже несправедливо, якщо ми чесно не підемо до нього як особистості. Це є особистість. Господь його покликав із реального життя, рибалку, який дбав про свою сім'ю і який вчиться так, щоб всім було добре. І дружині, щоб було добре, і дітям, щоб було добре. А якщо те ще згадано, то щоб і те ще було добре. Браття і сестри, це важливо. Це людина, яка є миротворцем, однозначно. Петро є таким миротворцем, аби погашати. От завдання чоловіка, коли там емоції жіночі, жінка теж, або діти емоції, ну діти емоції, це правильно. Спробувати це стабілізувати. І ми це побачимо зараз, як це в житті. І він, людина є стабільна. Він є 7 років єпископом у Антіохії, 25 у Римі, 32 роки єпископського служіння. Це Петро.
Савло, майбутній Павло, 10 років формації при ногах Гамалиїла, неодружений, вислухав, видно, ще молодим віддали від батьків, привчився бути слухняним хлопцем, юнаком, молодим мужем, знаючий, лише навернення почне його формувати як християнина, а так це людина аргументів, знання, писань, вкорінених закону Божого. І цей чоловік не буде сидіти на місці. Він на місці сидіти не буде. От максимум, що ми знаходимо, 3 роки в Ефесі, його славнозвісна промова. Ось тепер я вже буду йти до Єрусалим, де мене чекає вінець слави. В Ефесі він робить довгу промову, таку, це 3 роки він там був найбільше. Друге місце, де ми нотуємо найбільше, був Павло, це Коринт. Про Коринт трошки згодом, 18 місяців. Це людина, яка постійно ходить. Це людина, яка хоче, щоб справи були. Це людина, яка не любить компромісів. Це людина, де приходить, робить загострення. Спробуємо подивитися, як це у житті функціонує. Приведу два приклади із життя обидвох апостолів, які пересікаються, в подібних ситуаціях, а один раз з одною особою. От тестом є євангелист Марко. Ми читаємо Євангеліє від Марка. Марко написав Євангеліє у Римі. Як він туди потрапив? Він живе біля Петра. І пише Євангеліє з проповідей Петра, з розмов Петра. Він же ж не ходив у семінарі, він був взагалі хлопчиком малим, коли Христос проповідував і коли ходив з апостолами по Галілеї, а потім по Палестині першого століття. Але цей хлопчик, цей юнак, Іван Марко, він був учнем обидвох апостолів, але залишився біля Петра. Чому? Ну, бо біля Павла тяжко було бути. Павло, так, ми сьогодні робимо це, а завтра робимо те, післязавтра ми вже маємо бути там. Коли ми читаємо Євангеліє, Діяння апостольські, знаходимо одну таку дуже цікаву річ. Зібралися у домі Марії, матері Івана Марка. Що це означає? Тато помер. Бо написали би у домі такого-то, такого-то, а написали у домі Марії. Він не мав тата. І він потребував кого? Як дитина має маму, то потребує тата. І коли ми читаємо, як описує Петро, звертається або говорить про Марка, і як Павло, то ми знаходимо. Павло пише: прийшли мені Марка, він мені потрібен для служби.
Пише Петро: «Мій любий син Марк». Чуєте різницю? Мені треба тебе, Марку, бо у нас є справи. Нам треба буде туди ще йти, а ще туди. І не дивно, що в Діяннях апостольських ми знаходимо момент, коли Марко сходить з дистанції і каже: я не буду з ним йти. Я з ним не буду йти. Біля Петра, того, який мав свою родину, розуміємо, от чому кажу, у церкві мають бути і одружені, і неодружені священники. Ми дуже благодатна церква, коли даємо цю свободу, євангельську свободу, і дійсно треба, щоб у церкві реалізувалися всі покликання. І коли ми бачимо одна особа, різні відносини, і один святий чоловік, і другий святий чоловік, але один не себе не шкодує і команду йому таку треба тягачів, а другий іде повільно і дуже важливий момент, уміє слухати. Другий момент, другий приклад. Апостол Петро у Римі 25 років. 25 років. Якщо порахувати від моменту його мученичества, то він у Римі прийшов приблизно в 42-му році. Добре. У 50-му році Клавдій, імператор, виганяє юдеїв через те, що між юдеями і новоствореною християнською спільнотою була заворушка. І він виганяє, кажуть, ідіть геть, мені в Римі має бути порядок. Це 50-й рік, і це імператор Клавдій. Тобто, з моменту, як Петро є у Римі, це заворушення, яке неминуче було, тому що церква ся формувала найперше з юдейської спільноти. Він виганяє їх через те, що ті не розуміються. Цікаво, скільки треба Павлові, щоб почали виганяти? Знаєте скільки? 3 тижні. Він приходить до Солуня, там, де написаний, в Солуні нам буде написаний перший лист, і з того почнеться написання Нового Завіту. Він приходить до Солуня, і Лука описує, що він 3 суботи приходить, всього-навсього 3 тижні приходить на їхні богослужіння, на літургію слова, яка є в синагозі. Через 3 тижні вже їх виганяють, проганяють. От Павло – це людина, яка говорить невпинно. Коли ми читаємо Діяння апостольські, зокрема те, що ми нещодавно чули, що він може говорити цілу ніч проповідувати. Ви багато бачили таких проповідників, які будуть цілу ніч проповідувати. Причому він буде так проповідувати, що ніхто вночі не засне. Оце, розумієте, живчик. Тут, розумієте, піп виходить, 10 минут говорить, уже півцеркви спить.
Ну, правда, є таке. А цей цілу ніч говорить, його слухають. Ну, малий один заснув там і впав потім, так? Ну, з третього поверху. Браття, сестри, Павло – це людина, яка говорить, людина аргументів, людина, яка тягне, людина, яка затягує. Петро – це людина, яка вміє слухати. І ці двоє у різноманітний спосіб потрапляють у Рим. І церква потребує таких людей, розумієте, дуже різних. І ми маємо сьогодні столицю католицької церкви і дуже сильну християнську спільноту якраз у тому місці, де потрапляє оцей, розумієте, духовний Гоголь-Моголь із таких людей, дуже різних, але дуже відданих Христові. Знаєте, про християнство, про його витоки треба говорити і потім порівнювати, що ми проживаємо. Бо те, що ми проживаємо, розумієте, до нас приходять люди, які називаються християнами, це вже триває 4 століття. Коли з болот приходять люди, хрестяться, тоді із мечем ідуть, убивають, тоді грабують, приходять додому, опять хрестяться, кладуть свічки за тих, кого не довели додому, розумієте? І це вже четверте століття так триває. Так тривало в Батурині, так у Конотопі триває, так сьогодні у Бучі тривало. І так буде тривати. Бо це деформація, ці люди не знають, що таке християнство. Християнство – це життя апостолів, які належать Господу Богу. Життя християнське – це життя слухати і говорити. Ви сьогодні багато людей зустрінете, які вас будуть навертати говорити, але коли ви відкриєте рот, вони вас слухати не будуть. Це люди, які не вміють слухати. Це люди, які лише будуть говорити в один бік і не вміють слухати. Християнство – це Петро і Павло. Один слухає, слухає і стабілізує, другий повчає, говорить і загострює, а разом це життя церкви. Це життя церкви. Ми сьогодні молимося, аби наша церква була подібна до церкви Ісуса Христа. Дух Ісуса Христа, Дух Божий, веде нас різних людей. Це правильно, що ми священники різні. Це правильно, що служителі церкви різні. Це правильно, що ви різні. Це правильно, що в одній родині один так ставиться до речей, другий так. Але якщо ми належимо Ісусу Христу, то Рим, який у часи Нового Завіту називали Вавилоном, бо то було змішання народів, культур і всіляких дуже різностей. Так от, Вавилон цього світу буде мати церкву. Давайте ми сьогодні будемо молитися за церкву.
Церква має бути схожа на апостолів, церква має бути схожа на Петра, церква має бути схожа на Павла, церква має бути схожа на тата в церкві, тата сім'ї, на маму, на бабку. Знаєте, так коли говориш, так каже, хто тебе навчив? То мене бабка, але знаєте, бабка вже перестала в церкву ходити, та й я. Ну, церква в неї схожа на бабку, але церква мала бути схожа на тата і схожа на маму. Церква потребує і тата, і маму. Церква потребує і такого, і сякого. Ми є церква. І я би хотів, аби ми ся помолили і зрозуміли, що які ми важливі для Господа Ісуса, будучи дуже різними. Ми сьогодні належимо Ісусу Христу, але ми є церквою, яка промовляє сьогодні до інших, яка слухає інших. Так як колись слухав і дотепер дослуховується і промовляє вічне місто Рим. Слава Ісусу Христу!